За час повномасштабної війни російські окупанти зруйнували у Харкові понад п'ятдесят медзакладів. Під обстріли потрапляли лікарні, поліклініки та інші установи. Попри це, констатують представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, у місті продовжують надавати якісну допомогу пацієнтам різного віку та з будь-якими діагнозами.
All of us, we woke up with number of air raids.
Навіть сьогодні ми прокидалися під декілька повітряних тривог, але система охорони здоров'я працює.
At the same time, there are programs to support the mental health of children.
І ми бачимо, що харківські працівники роблять надможливе для того, щоб зберегти систему, для того, щоб відновлювати систему охорони здоров'я та допомагати людям.
There are facilities which have been restored, and there is enthusiasm of healthcare workers to do utmost to save as many lives as possible.
Ба більше, у Харкові не чекають на закінчення війни і вже відновлюють потрощені будівлі. Однак, продовжують партнери, розуміють, що допомога від міжнародної спільноти все ж потрібна. Саме тому приїхали до мегаполісу, аби дізнатися, яку підтримку мають надати першочергово.
Первый блок – это, конечно, помощь новорожденным детям, роженицам и родильницам.
Is the,
Второй блок – это помощь детскому населению. Третий блок – это помощь взрослому населению, как поликлиническая, так и стационарная.
the third block is support for.
И, э, с другой стороны, помощь эту разбить еще на два направления. Это э, совершенствование материально-технической базы в лечебных учреждениях. Это я имею в виду э, восстановление разрушенных, разру-, восстановление разрушений и улучшение, э, в принципе, пребывания там пациентов.
Серед головних потреб, додав Юрій Сороколат, забезпечення міських медзакладів препаратами та ліками. А от заступник харківського міського голови Світлана Горбунова-Рубан акцентує, крім відновлення зруйнованих об'єктів та надання матеріально-технічної бази, встигли розглянути питання і щодо надання спільної допомоги громадянам.
Розмова йшлася про відновлення, про відновлення здоров'я тих людей, які проходять війну. І це стосується і військових, і людей, які живуть в зоні військового конфлікту. І в першу чергу це дітей, які проходять цю страшну війну. Є домовленості про співпрацю, про партнерські відносини, які обов'язково нададуть місту Харкову все те, що нам буде потрібно, і те, що нам потрібно вже зараз. Тому ми задоволені цією зустріччю, ми маємо велику надію на гарну перспективу і думаємо, що все буде гаразд.
Представники ВООЗ резюмували, тепер мають детальніше обговорити озвучені потреби, аби вже найближчим часом розпочати співпрацю з містом за визначеними напрямками. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.